2 метри 6 сантиметрів – це гігант вагою 130 кг, уникав Олександра Усика, а зараз бігає за ним і плете інтриги з трилогією. Він зупинив легенду корявим стилем, зупинив одного з найкращих бомбардувальників хевівейту. Але українця, малого кролика Олександра, легковаговика Усика, уникав. Ось три правдиві причини, чому, на думку багатьох фанатів та експертів, Тайсон Ф'юрі уникав бою з Олександром Усиком і відтягував час. Вітаю, друзі, на каналі Нокаут ТВ. Підтримайте канал коментарями та вподобайками. Сьогодні випуск, як ви зрозуміли, чому жадібне пузо втікав від бою з Усиком, тому символічно кріпіть прапор України в знак того, що Усик є номер один у світі боксу. Перша причина – фінансова жадібність. Ф'юрі неодноразово ставив завищені фінансові вимоги, які затягували підписання контракту. Він то вимагав 70 на 30, то змінював умови в останній момент. Усик погоджувався на все, але Тайсон шукав все нові й нові приводи, щоб уникнути підпису. Він думає, що він Бог, але я не з тих, кого купиш грошима, казав Усик.
Usyk, you little sucker! What are you gonna do?
Друга причина – страх перед стилем Усика. Ф'юрі – великий хлопець, але Усик – майстерний боксер. Висока мобільність, витривалість, робота ногами, тактичне мислення – все це погано підходить для габаритного Тайсона Ф'юрі. Тайсон Ф'юрі міг би побити Діліана Вайта чи Чісору, але з Усиком непрогнозований сценарій. Це не Джошуа, який стоїть і чекає. Усик – це головоломка, казав Ленокс Льюіс. Третя причина – фізична форма та психологія. Тайсон Ф'юрі довгий час знаходився не в найкращій формі, як фізично, так і ментально. У нього були проблеми з мотивацією, вагою, він кілька разів завершував кар'єру. Після бою з Нганну стало зрозуміло, він не у своїй кращій кондиції, і Усик у той момент занадто великий ризик. Висновок. Усик не боїться викликів, він приймає будь-які умови, а от Тайсон Ф'юрі боїться програти непереможному українцю, втратити імідж та гроші. Саме тому він так довго відтягував цей історичний бій, ці історичні бої. Чому так трапляється, що Кличкам так не щастило? Вони визначні боксери, без сумніву, та їх вклад в бокс неймовірний. Та так траплялося, що їм реванші не давали. Ось, наприклад, Ф'юрі, перемігши Володимира Кличка, просто знущався далі з нього, а реваншу так і не дав.
А реванш був потрібний, щоб довести, що він справді переміг Володимира Кличка. Корявий стиль Ф'юрі не дав Володимиру робити свою справу, і звісно, це його не виправдовує, але особо там і перемоги Тайсона не було видно. Тому, на мою думку, реванш мав бути, але так і не відбувся. Інший випадок, коли Леннокс пішов з боксу і залишився для багатьох боягузом, для інших героєм, і типу він нікому нічого не винен. Чому Усик повинен давати кожному по дві спроби, да ще й це не кінець, бо третій круг жадібне пузо планує запустити. Пишіть вашу думку з цього приводу, будемо обговорювати в коментарях. Дивіться за підказками відео, де Усик жорстко про росіян та інше відео. Реакція зірок про бій Усик Дюбуа 2, сюжети топові та заслуговують вашої уваги, тому обов'язково залітайте на них. Всім щиро вдячний за перегляд, до нового випуску.
Hook, hook is like this hook, and back Ivan.